Друзі, вітаю! Слава Україні! Хочу показати вам маточник, з якого ми беремо відводки, саме відводки ірги. З цих відводків ми потім в контейнерах дорощуємо саджанці. Дивіться, яка різниця між сортами. Кожен сорт має свій неповторний ріст, габітус. Хтось росте вертикально вверх, хтось росте в ширину, хтось просто лягає на землю. Так себе і саджанці будуть вести в саду. Які сорти будуть рости вертикально вверх, другі будуть формувати кущ формою кулі. І по такому принципу ростуть дерева ірги. Хто з яких сортів тут на цьому відео, розкажу після того, як викладу в коментарях, все розкажу. Досить цікаво. 7 сортів, кожен сорт веде себе по-іншому.